Всім привіт! З вами я, Могилатка, а ви на каналі Come on! Вже двадцять перше століття. І сьогодні я беру вас із собою на барахолку. Тому якщо вам цікаві такі відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, а також натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. І також заходьте на мої соцмережі, такі як Інстаграм та Тікток, там мене трішечки більше. І давайте покажу вам, що можна знайти на барахолці у Тернополі. Першою локацією буде ось така крамничка, в якій є багато прикольних сумок, і я там вже придбала своїх дві. Ви можете побачити їх у мене в Інстаграмі або в Тіктоці. Я ними абсолютно задоволена, вони класно носяться в ідеальному стані. Я впевнена, що прослужать мені ще не один сезон. А цього разу я сфокусувалась саме на сумках кросбоді. Мені подобаються такі моделі. Коли у мене вільні руки, я можу знімати вам контент. Але цього разу моделі, які я бачила, не задовільнили мої потреби на всі сто відсотків, тому я і не взяла собі жодної з них. А ми помаленьку переміщаємось на другу локацію, на взуттєвий відділ. До речі, побачила там доволі прикольні клоги, які мені сподобались, і я їх навіть приміряла. Ось цей дуже класний, цікавий зміїний принт, який зараз в двадцять п'ятому році доволі актуальний. Але, на жаль, розмір виявився мені за маленьким, що було дуже сумно, тому що я б справді взяла їх, вони зручні, прикольні і виглядають доволі так епатажно і екстравагантно. А ви знаєте, що я таке дуже сильно люблю. На барахолках зазвичай я переглядаю саме аксесуари, головні убори, окуляри, сумки, інколи взуття, тому що я створюю собі активний різноманітний аксесуарний гардероб, і через те, що він доволі різний, ним можна класно доповнювати абсолютно різні аутфіти. Ось, наприклад, я приміряла окуляри, мені подобаються ось ці вінтажні великі ретро-оправи, але, на жаль, не знайшла там достойної пари, аби їх зібрати, тому і показую, як ми веселились, поки я їх приміряла.
Hello. Хі-хі-хі. Мені, ну це якась, блядь, дитяча маска для плавання. Вони не налазять. Та ж ну, ну тягни. Він нема грошей.
Вона не розкладається, як її розігнути?
М, ага.
Підклейки. Це прикольно.
А ось тут я вперше побачила декоративну косметику саме на барахолці. Раніше мені попадались лише ось ці подарункові набори з різними гелями для душу, шампунями і таке інше. Також є багато ось такої техніки, різні випрямлячі, фен-щітки, фени, ось якісь незрозумілі годинники кишенькові. Було ось таких два підсвічники, вони доволі симпатично виглядають, але я, на жаль, не користуюся такими свічками, тому показую просто вам, що такі позиції можна спокійно знайти на барахолці і навіть не одну штуку, а цілих дві. Звичайно, не могла не показати вам прикраси. Ось тут багато було різних підвісок, намиста. Я, звичайно ж, вибирала з камінням, чим пояскравіше, чим помасивніше, тому, я думаю, я вас цим не здивую. Але я якось останнім часом помітила по собі, що відійшла від намиста. Мені більше подобаються каблучки, сережки, максимум браслети, а от з підвісками у мене чомусь не стається зараз якийсь меч.
Що там, каблучки, каблучки? Йой-йой-йой-йой. Сьогодні не, не той день. Що там, дівки, ви не їли, не пили? Так, а де
Після прикрас ми відправились ще на декілька рядів сумок, і я б не сказала, що там було прям багато прикольних позицій. Мені сподобалось лише декілька, але, знову ж таки, зараз я сконцентрована лише на кросбоді. А ще ми помітили мужчину, який торгував ось цим прекрасним посудом, різними годинниками, брошками, намистами. Виглядало дуже прикольно. У нього також на фоні там грає музика, тому він такий дуже вайбовий чілгай, який тільки нещодавно прийшов і розкладав товар. І ми помітили ще ось таку прикольну червону сумку. Я задумалась над нею, але зрозуміла, що вона, напевно, буде не настільки вмісткою, як би мені хотілося. І в цього мужчини ми також були минулого разу, коли я вам знімала відео про барахолку, купували тут окуляри, і цього разу ще подивилися також на одяг. І у нього, що дуже рідко зустрічається, справді є вінтажні позиції. Тобто відчувається ось цей вайб одягу сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих, навіть трішки пахне такою, знаєте, старою шафою, у якій давним-давно ніхто не заглядає, і тому я дуже ціную таких продавців, які справді продають класні речі, а не одяг там, чи взуття, чи прикраси просто з Аліекспресу або з інших китайських сайтів.
А на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. А з вами була Могилатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду і особистий стиль. Всім па-па і слава Україні!